Всім доброго дня, друзі! Дякую, що продовжуєте дивитися мій україномовний YouTube канал. Хто перший раз зайшов на мою сторінку, мене звати Євген, я розповідаю про Нову Зеландію і про імміграцію українською мовою. Поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть будь-який коментар і почнемо. Сьогодні тема нашого відео – це порівняємо дві візи, спеціальні українські візи, це в таких країнах, як Австралія і Нова Зеландія. Спочатку почнемо з Австралії. Нещодавно я поспілкувався зі своїм другом, який скористався українською спеціальною візою і запросив до себе своїх родичів. Тому маю інформацію, адже я подивився в інтернеті, дуже мало інформації про цю візу і важко комусь буде знайти її взагалі. Так я поспілкувався, маю уявлення, він мені розповів, як це дійсно на практиці є. Тож почнемо з Австралії. Ця віза видавалася родичам вже хто є в Австралії, тобто людей, яких є резидентство, громадянство Австралії, і вони мали право запросити своїх родичів. І ще ця віза в більшості для родичів, але як вона працювала? Як вона працювала? Вона тільки працювала перші там декілька місяців. Тобто хто встиг нею скористуватися. І зразу треба було дати запрошення, людині відкривали, тобто якщо у вас родичі в Україні, відкривали туристичну візу, ви приїжджали сюди, потім вам потрібно було пройти безкоштовну там медкомісію і відкрити візу на 3 роки, яка називалася 786 віза. Її відкривали на 3 роки, з нею ви мали право працювати, і вам виплачують допомогу в розмірі 980 австралійських доларів на 2 тижні. Тобто в місяць виходить майже 2000 доларів австралійських. Але тут умова, що ви повинні вчитися в коледжі англійської мови, тобто на курси ще ходити мінімум, ви там повинні відучитися 20 годин, і тільки після цього вам виплачують ці кошти. Дуже гарно всіх забезпечили переселенців з України, допомогли зняти кімнати в містах, десь в середньому в місті австралійському одна кімната коштує 200 доларів. Це сюди входить світло і інтернет, як правило. Ціна коливається від 160 і до 250, навіть до 300. Це в Австралії. В принципі, те саме в Новій Зеландії, можу сказати. Потім це допомогли біженцям знайти кімнати. Це мультикультурний центр.
Цим займався. І допоміг ще плюс обставити ці кімнати. Привезли, говорять, стиральні машини нові, мікрохвильові плити, привезли навіть пилососи. І все таке саме необхідне, повністю там різні столи, телевізори навіть попривозили. І це, ну, наскільки допомогли, уявіть, людина знімає кімнату і повністю все завезли, що їй потрібно користуватися, будь ласка, живи там. Тобто це перші півроку там допомагав мультикультурний центр, а потім якась інша організація також допомагає знайти роботу і взагалі на перший час допомагає різною інформацією в Австралії. І, на мою думку, це, звісно, круто. Так. Що з недоліків я відмітив би, що вона працювала, ця віза, тільки декілька місяців після повномасштабного вторгнення. Це недолік. І плюс ще недолік, що незрозуміло, вона скоро закінчується, ще рік там. Але ще немає, ну, інформації, чи буде продовження, чи так як в Новій Зеландії будуть давати резидентство, можна податися на резидентство. Це такі два з мінуса. А так все просто супер. Ну, мені всім забезпечили повністю, уявіть. І знайшли кімнати, і там говорять, що деякі українські громадські організації видавали картки на харчування. Ну там, плюс ще сюди входить в цих біженців з України, що проживають в Австралії, і скористувалися українською візою, то медицина майже безкоштовна також. Там щось геть мало треба платити, а в декого геть безкоштовно. І це дуже класно. Бо в Новій Зеландії, щоб відвідати лікаря сімейного, просто мені от піти, то це буде коштувати там від $30 просто за прийом заплатити. Ну, такі ціни. І це гарно, така ця новина для тих, хто скористувався цією візою. І десь, за моєю інформацією, в районі 7 тисяч чоловік заїхало в Австралію. Також не дуже багато, це велика дуже країна Австралія, це не Нова Зеландія. Це яка ситуація була з Австралією? В Новій Зеландії я вже розповідав, але щоб порівняти з Австралією, давайте ще раз пройдемося швидко. Ну, в Новій Зеландії також це відкрили українську спеціальну візу тільки для родичів, хто вже живе в Новій Зеландії. Віза ця відкривалася безкоштовно, тільки потрібно було подати заявку, і там вона дуже швидко відкривалася. З плюсів, що вона діє ще досі, нею можна користуватися аж по березень 2004 року.
А хто скористувався і проживає в Новій Зеландії, може подаватися з березня 2024 року на резиденство Нової Зеландії. І це величезний плюс, бо я ще раз повторюся, що до цього було дуже важко, і дехто чекав не один рік, щоб просто отримати резиденство Нової Зеландії. І 5, і 10 років люди чекали. А тут це дуже гарна новина для тих, хто бажає залишитися в Новій Зеландії. То вони отримують резидентство 100%. Це тільки буде коштувати на людину 1200 новозеландських доларів. І все. Там медкомісія безкоштовна, і там ще щось по документах, просто там паспорт і ще щось підтвердити вашу особистість. Це з плюсів новозеландської візи. З мінусів дуже багато. Немає в Австралії допомоги, не виплачує держава жодної. Тобто ви просто на спонсорстві своїх рідних. І це величезний мінус, звісно, якщо даже рівняти з Австралією, там $980 в 2 тижні, а у Новій Зеландії zero. Це величезний, це дуже-дуже великий мінус. І тут взагалі нічого, ну, не допомагають в плані. Ви просто повинні приїхати, або ви сидите за рахунок ваших родичів, або ви знаходите роботу і працюєте. Ну, як правило, їдуть батьки, то в такому віці вже, як вам за 60, то роботи не так легко знайти в таких країнах. Молодь то так може знайти роботу і працювати. Я надію, що так більше і робить, більшість робить, а не сидить на допомозі державній, бо це трішки неправильно, я вважаю. Якщо ви молода людина і приїхали в іншу країну, то ви повинні працювати. Ви будете, до речі, в разів 2-3 більше отримувати, ніж цю мінімалку. І це дуже правильно. От. Ну і так, також кому що подобається. Австралія велика країна, там інший клімат, там інша природа геть. Нова Зеландія спокійніша. І хто що вибирає, я ж говорю. Декому подобається більше Австралія, декому подобається більше Нова Зеландія. Ціни зараз приблизно однакові, там австралійський долар трохи сильніший за новозеландський, але я говорив з другом, кажу, що він що теж подорожало все буквально. І продукти, і все потягнуло теж, і оренда будинка, коротше, все потрішки, як і в Новій Зеландії. Та це світовий кризис зараз, друзі, майже у всьому світі така ситуація. Ціни полізли вверх, світовий криза після ковіду, війна в Україні. І це воно ж торкається всіх. Навіть в Новій Зеландії відчувається, що, ну, зрозуміло, що війна в Україні. І це то воно так і буде, поки не закінчиться це все.
Таке сьогодні порівняння двох українських спеціальних віз таких близьких країн, як Нова Зеландія і Австралія. Так що, друзі, дякую, що продовжуєте дивитися мій канал про Нову Зеландію, про імміграцію. Хай вам щастить у всіх ваших починаннях. Слава Україні і будемо на зв'язку.